Всім привіт! Мене звуть Валентина, ви на каналі MoveMe, і сьогодні у вас крутий ефективний комплекс вправ для підтягнення сідниць та стегон. Ідеально підходить для домашнього тренування без додаткового обладнання. Ну що, готові? Давайте починати. Ну і, звичайно, перше, з чого ми починаємо, це з нашої розминки. Вона буде швидка. Ми стаємо стопи паралельно, плечі розвернули, опустили вниз, руки наверх, робимо вдих і спокійний видих. І ще раз вдих. І видих. Останній раз вдих. І видих. Ми робимо нахил в сторони, вправо-ліво, розтягуємо нашу бокову частину тулуба. Навіть якщо ми будемо сьогодні працювати над сідницями та стегнами, це не означає, що ми повинні ігнорувати розминку інших частин тіла, таких як руки, спина і так далі. Ручки перед грудьми, поворот корпуса, скручуємось, вправо-вліво. 4, 3, 2, 1. Руки в сторони відкрились, закрились, відкрились, закрились, відкрились, закрились, розтягуємось, скручуємось, вдих, видих, вдих та видих. Супер, руки опускаємо вниз і ми плавно починаємо відводити таз назад, нахиляючись вперед, тягнемося руками донизу за коліна і розгинаємось назад. Коліна ваші призігнуті, не випрямлені повністю, спина рівна, положення нейтральне, шия довга, витягуємось вперед і знову нахил вниз, розтягуємо задню частину стегна, тягнемося сідницями назад. Видих, вдих, видих, вдих. Не блокуйте коліна, вони мають бути призігнуті, але це не присід, це нахил тулуба вперед. У вас має відчуватись розтяжіння задньої частини стегна. І ще. Видих, вдих, видих, вдих. Залишилось 3, 2, 1. Супер. Ми опираємось руками в наші стегна, пальці завернули всередину і працюємо згинанням коліна і розгинаємо. 4, 3, 2, 1. М'яко покачуємось назад, розтягуючи задню частину вниз, точніше. Розтягуємо задню частину стегна. 3, 2, 1. Розгинаємось наверх і піднімаємо стегно, крутимо його по кругу назад. 4. Ручки можна тримати на поясі. 3, 2, 1. Вперед. 4, 3, 2, 1. Інша нога. 4, 3, 2, 1. І ще 4, 3, 2, 1. Ноги ставимо поширше і невеличкі пересаджування справа наліво. Корпус нахилений вперед, таз штовхнули назад. Сідаємо справа наліво, зліва направо. Ще 4, 3, 2, 1. М'яка пружинка. Подвійна на ножку. 4 стопи паралельно. Коліно штовхаємо трохи в сторону. 3, 2, 1. Випрямили два коліна, нахилились вниз. Руки складаємо в ліктьовий замок і трошки нахиляємося пружиною донизу. Ще трохи престрейчингу. 4, 3, 2, 1. І піднімаємось наверх. Стопи збираємо разом і будемо починати основну частину. Ну і звичайно, що ми будемо розпочинати з базової вправи, яка називається присідання. Активуємо м'язи тазостегнових колінних суглобів. Отже, ми стаємо, стопи паралельно. Перше, з чого починається присідання, це з відведення тазу назад. Не зі згинання колін, а саме з відведення тазу назад. Представте, що ззаді у вас стілець, і ми намагаємось на нього сісти. Спочатку ми згинаємо тазостегнові суглоби, нахиляємось вперед, тягнемо сідниці назад, сідаємо вниз і м'яко піднімаємося, зжимаючи сіднички. Знову сіли вниз, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. При присіді намагайтесь колінами штовхати, наче стіни розкриваємо. Да? Стіни упираються, розкриваємо коліна в сторони. Руки вільно, можна так, можна перед собою. Вдих, наверх, видих. Вдих, видих. Нагадую, що все починається з відведення тазу назад. Спина максимально рівна, але трошки нахиляємося вперед. 3, 2, 1. Ми додаємо 3 пружинки. 3, 2, 1. В нижній точці піднялись наверх. 3, 2, 1. Зжали. 3, 2, 1. Зжали. Ще. 3, 2, 1. Зжали. 3, 2, 1. Зжали. Якщо цей темп для вас дуже швидкий, ви можете робити повільніше. Якщо потрібно відпочити, зупиняємось. Працюємо в своєму темпі, відпочили, далі повернемося. 7 пружин. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Наверх. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще раз. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сидимо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наверх. Ух, потрясли. Я відчуваю вже такий приплив крові в моїх стегнах. Ось ми невеличко робимо перерву, хвилинка між вправами. Ви можете працювати по таймеру, можете працювати під мій рахунок, як вам зручно. Наступна вправа. Я трошки модифікую наше присідання. Ставлю стопи трошки вужче, чим наш таз. Ми будемо присідати з кроком в сторону, потрійна пружинка, але трошки змодифікована. Ми робимо вузьке присідання, тягнемо таз назад, так як і в першому варіанті. Присіли, крок в сторону, підставили, наверх. Присіли, крок в сторону, підставили, наверх. Вдих, видих, вдих, вдих, видих, вдих, видих. Ще раз, два, три, наверх. Раз, два, три, наверх. Раз, два, три, наверх. Раз, два, три. І ще чотири. Наверх. Три. Наверх. Два. Давимо на п'яточку, вага тіла наша на п'ятках. Не відриваються п'ятки, коліна не зводите всередину, будь ласка. Один. Відпочили. Треба було включити таймер, але для початку, я думаю, в принципі, під мій рахунок також буде непогано. По таймеру працювати також зручно, є конкретно заданий час відпочинку і час роботи, але, тим не менш, зараз теж нормально. Це перше тренування, таке більш-менш силове. Надалі у нас будуть різні варіанти. Що ж, перейдемо до вправи випад, точніше, присідання в випаді. Я стою до вас боком, ви стаєте також, можете лицем, без різниці. Праву ногу виставляємо вперед, ліву назад, або без різниці, як ви почнете, можна ліву вперед, праву назад. Це не важливо, з якої ви починаєте. Ми стаємо в розножку, да? Задню ногу відвели на носок, передня нога в нас чітко. Така розножка достатньо широка, не ставайте дуже близьким, таким, відстань не має бути сильно близька, да? Особливо, якщо ви висока чи високий. Так само принцип присідання, але це на одну ногу. Дивіться, ми відводимо таз назад, згинаємо задню ногу в коліні, коліно опускаємо в підлогу, присідаємо і встаємо.
Тут важливо, щоб ми сідали чітко, коліно було над п'яткою, щоб вага тіла була на п'яточки, не на носки, щоб не завалювалися ви вперед, ось так, і не тримали ось таким чином спину. Якщо ви будете нахилятись вперед, тягнути таз назад, техніка буде вірною, тому що ви будете штовхатись на п'ятку, п'яткою себе піднімати наверх. І у вас розтягується дуже добре сідничний м'яз. Сіли наверх. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Задня нога робить мах. Добавляю. 1, 2. Ногу, гомілку не згинати, вона рівненька в нас ножка. 3. Отак не закидуємо. Рівно. 4. Можна руками допомагати. 5, 6, 7, 8. Є. Міняємо, перепочинемо. Віддихались, зробили вдих. І видих. Вдих. І видих. Хоча і тренер, і групи веду, але <laughs> в такому форматі трохи важко, тому що більше говорю, <laughs> ніж при тренуваннях, які веду офлайн. Але я думаю, що звикну. <laughs> Моє дихання також. Ми міняємо ноги, задня нога на носок, відвели, п'ятка над коліном, нагадую, нахиляємося вперед, таз, спочатку таз тягнемо назад, опускаємо коліно майже в підлогу. Спинка ось під нахилом, але рівненька, від макушки до тазу. 1, 2, 3, 4. Оце коліно не має бути завалюватись всередину, трішки в сторону. 5, 6, 7. Це також коліно чітко прямо. І 8. Робимо мах задньою ногою. 8. Наклоні. 7, 6, 5, 4. Трошки похитуюсь. 3, 2, 1. Є. Супер! Перепочиньте. Якщо треба, ви маєте, не треба, ви маєте випити водички, трошки відновити свій пульс, заспокоїти, точніше, вдих. І спокійний видих. Вдих. І видих. І останній раз вдих. І видих. Наступний блок ми будемо опускатися на коврик.
Опускаємося на коврик, так, стаємо в позу на 4 точки опори. Ваші кисті рук під плечима знаходяться, коліна над стегнами. Да? Ваша спина в нейтралі, тобто ми не вигинаємо наш поперек, ми його трошечки підкручуємо, да? Спинка в нейтральному положенні. Рівна. Живіт підтягнутий також. Ми не розслабляємо, не висить живіт, ми в тонусі тримаємо завжди наш м'яз пресу. Ось, ліва нога залишається опорною, ми можемо її трошечки поставити по центру для того, щоб нас не сильно похитувало, для рівноваги, так скажімо. Праву ногу ми будемо піднімати наверх і опускати вниз. Ці вправи, можливо, вже для вас всіх знайомі, ті, хто давно вже займається, але в мене є також новачки, <laughs> яким я все буду додатково пояснювати. Але навіть базові вправи можна так змодифікувати, що навіть без якогось додаткового обладнання гарно пропрацювати, що ми з вами зараз, в принципі, і зробимо. Отже, перше, що треба, тягнути носочок на себе, тобто носок не має бути розслабленим. Ось, зафіксувати ось так, п'ятка штовхає наверх. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Три пружинки в верхній позиції. 3, 2, 1 і вниз. 3, 2, 1 і вниз. 3, 2, 1, вниз. 3, 2, 1. 7 пружин. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще раз. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Без відпочинку ногу в сторону. Раз, два, три, чотири. Відкриваємо стегно. 5, 6, 7, 8. Три пружинки. Раз, два, три. І вниз. Раз, два, три. Вниз. Ще. Раз, два, три. Вниз. Раз, два, три. Сім пружин. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще раз. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Супер. Ми сідаємо на п'яточки, трошки підрозтягнули і невеличка пауза. Угу. Є. І ми міняємо нашу ногу. Опорне коліно інше. Ми ставимо його трошки по центру для рівноваги. І підйом іншої ноги. Наверх. 2. П'ятка вверх, носок на себе. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Три пружинки. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ми в центрі, нагадую, не переносимо нікуди вагу. 3, 2, 1. 7 пружин. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще раз. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Без відпочинку в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Три пружинки. 3, 2, 1. І вниз. 3, 2, 1. Вниз. 3, 2, 1. Вниз. 3, 2, 1. 7 пружин. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще раз. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Ух, ми сіли, розслабились. Хорошо, розтягнулись. Можна тримати коліна разом і потягнути сідниці вправо і вліво. Це буде невеличкий стретчинг після того, як ми гарно попрацювали над сідницями. Ось ізольовані такі вправи. Вони є безпечними, їх можна виконувати при болях в коліні. Якщо вам боляче або неприємно стояти на колінах, ви можете підкладати щось більш м'яке, коврик в два рази і тому подібне. Ми лягаємо на спину. Зараз ось остання вправа. Сідничний місток. Це ж зовсім буде не тренування, якщо ми <laughs> не зробимо сідничний місток. Отже, ми лягаємо на спину, стопи ставимо по ширині тазостегнових суглобів, п'ятка над коліном, руки ваші опущені на підлогу. Підкрутіть, будь ласка, ваш таз. Обов'язково ось тут не має бути прогину, тобто прижати поперек до підлоги. Це дуже важливо. Запам'ятайте, в принципі, цю <laughs> не схему, а вправу. Ми будемо дуже часто, я буду вам казати, в тренуваннях це дуже важливо тримати поперек прижатим, щоб включився ваш поперечний м'яз. Отже, з бази починаємо, просто підйоми, руками давимо в підлогу, підкручуємо таз, вижимаємо Підйом сідниць наверх тазу, да? Верхні точки зжати сідниці і опускаємо вниз. Знову вверх, плавно вниз, вверх, плавно вниз. І ще підкручуємо таз, зжимаємо верхні позиції, лобкову кістку тягнемо наверх. 4, 3, 2, 1, 3 пружинки, 3, 2, 1, є. І ще 3, 2, 1, є. І ще 3, 2, 1, 3, 2, 1, 7 пружин. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер, ми розслабились. Клас. Тепер ми закидуємо одну ногу в четвірку на ножку. Четвірочка така в нас зробилася з ніг. Ось ми будемо піднімати таз на одній нозі, нога на ногу. Добре? Готові? Поїхали. 8 раз. 8, 7, 6. Зжимайте сідницю в верхній точці. 5, 4, 3, 2, 1. Три пружинки. 3, 2, 1. І вниз. 3, 2, 1. І вниз. І ще. 3, 2, 1. Є. 3, 2, 1. 7 пружин. Можемо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І затримайтесь на 7 рахунків. 7, 6, 5, 4. Пауза. Зжали. 3, 2, 1. Вниз. Ми розслабились. 30 секунд. Перевести дух. Вдих і видих. І зміна ноги. Добре, ми закинули іншу ножку. Готові? Ми розпочинаємо. 8 підйомів. Поїхали. 8, 7, 6, 5. Сідницю зжимаємо. 4, 3. Якомога вище підняти таз. 2. На плечовий міст. 1. 3 пружини. 3, 2, 1. Вниз. 3, 2, 1. Вниз. 3, 2, 1. Вниз. І ще 3, 2, 1. 7 пружин.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримались. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вниз. Повне розслаблення. Витягнути ноги. Ми закінчили і будемо завершувати це тренування м'якою розтяжкою тих м'язів, які були в роботі. Це було дуже спекотно, я прям даже спітніла. Ось, давайте обнімемо своє коліно, притягнемо до грудей, піднімаємось і виходимо в положення сидячи, точніше стоячи на колінах. Ми стаємо на коліна, одну ножку ми згинаємо в коліні, беремо двома руками нашу стопу, притягуємо п'яточку до сідниці і підкручуємо таз вперед. Не ось так, а навпаки вперед. Да? У нас має потягнутися квадріцепс. Держимо 5, 4, 3, 2, 1. Плавно відпускаємо, міняємо, інша нога. Обов'язково підкручуйте таз, інакше ви не відчуєте розтяжіння. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Знову опускаємо руки на підлогу, коліна ставимо разом, сіли в діагональ, потягнули сіднички вправо. І знову вліво, і вправо, і вліво. І ще раз направо. І наліво. Супер. Ми сідаємо на сідниці, витягуючи ноги вперед, випрямляючи стопи на себе. І м'яко нахиляємося вниз, тягнемося руками до наших ніг. Угу. Тримаємо живіт прижатим до стегон. Держимо 5, 4, 3, 2, 1. І м'яко розгинаємося. На цьому ми будемо закінчувати наше тренування. Я надіюсь, ви відчули роботу ваших м'язів, включили в роботу, точніше, їх дуже добре. Це були базові вправи, але було знатно спекотно, можна сказати. Надалі ми будемо ще модифікувати, ще більш додавати різні модифікації, вагу і так далі. Тому не переключайтеся, а слідкуйте за анонсами, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, як ви відчуваєте себе після тренування. Всім пока, до зустрічі!